Призначення директора водоканала, директора М К П Радомишль.
Для чого воно вискочило?
Ну, давайте так, може, є сенс. З однієї сторони. Е, я скажу, е, при призначенні, допустим, при заміні Миренюка, е, тут є люди, які були прошлої каденції, е, були е, претензій, мабуть, було більше на п'ять всіх п'яти років. І те, що е, хтось мені зараз скаже, що стало гірше, е, те, що прийшов новий керівник е, М К П Радомишль, е, ну, можете сказати, я послухаю, в чому гірше стало. От. Те, що міняли директора водоканалу, ну, сидить е, директор, е, якому я перезаключив договір, так? При мені перезаключили. Чи ні?
Це ви про мене, так? Да?
Ну да.
Ну да.
Е, якому ми заднім числом е, затвердили заробітну плату, яка була не затверджена в виконкомі, так?
Ну, заднім числом я не пам'ятаю.
Ну, у нас же є, коли ви вам заключали контракт і коли приймалося рішення виконкому, є. Ну, на всякий случай я так говорю, понимаете?
Ну, я не пам'ятаю, я не буду стверджувати.
Да, ну я розумію, те, що не треба, ви не пам'ятаєте, я це все розумію. От, тому давайте так, говоріть, що там е, хтось когось знімав або когось призначав. Якщо б це я хотів би зробити, і в мене були на це підстави, то я б зробив би в перший день, коли я прийшов. Тому зараз розказують, що хтось там е, когось це є. Значить, е, до речі, е, ви йшли від якої партії на вибори? Ну, якщо так думаю, да.
Я? Б П П.
Б П П, правильно. Тобто вони вас би как би підтримували на директора водоканалу, так?
А яка різниця?
Не, не, підтри...
Ну подожди, ну я ж вас не за це.
не, не, не підтримували на директора водоканала.
Ну подожди, давайте не будемо. Я знаю, про що я говорю. Шановні депутати, е, є.
Домовленості були?
Е, да, да, підтримую, на всякий случай.
Не підтримували.
Е, то я, давайте що ми зробимо? Питання слушне. І щоб воно не виникало, я не маю заперечень. Єдине, що давайте ми зробимо, щоб його зробити організовано, цивілізовано, що ми створимо комісію по розгляду кандидатур і прийняття на цю посаду. І вернемося до цього питання. Комісія розгляне, найде по, якщо знайде причини, винесемо на сесію, проголосуємо. От.
Нет, давайте мы решим сначала стосовно цього депутатського запиту.
Ну подожди, ну що, що це за що це за що? Ну що за
п'ятдесят процентів депутатів проголосували за відставку його.
Ну і що?
То есть, до свидания после.
Так а що, депутати призначають чи що?
Не проголосували.
Ні, ну яка різниця?
Ні, ну що значить яка різниця?
Підписали, підписали.
Підписали, підпис журналіста.
Олег Вікторович, винесіть на голосування, це буде
Не один не за.
Що винести?
На сьогоднішній
рекомендація, це буде
Що винести?
день тут двох тільки
рекомендація
Що?
немає.
Це не компетенція сесії.
міському голові. Як не компетенція сесії розглядати депутатські запити?
Шановний мій. Ну так що?
Компетенція сесії.
То що? Ми розглянули, ми розглянули.
Запитів, ну, роз... так е, прийміть рішення по ньому.
Ми прийняли рішення створити комісію депутатську.
Яке? А я в мене інша пропозиція є.
Яка?
Е, Винести це на голосування і е, в-
Що це?
Що це?
Що це ви?
відставку Демчука.
А при чому тут сесія приймає його на роботу чи ні?
Тому що
А сесія не має права.
А чого ви так його захищаєте, якщо вам це без разницы?
Потому що це не компетенція сесії, шановний.
Це юридично неправильно.
Є юридично неправильно.
А якщо неправильно
Завтра Демчук подає
Олег,
використання коштів, це
стати
Олег
теж не
постанови.
Вікторович, Олег Вікторович, ми, ми щойно голосували по зверненню громадян.
компетенція сесії.
Тут в даному ви- випадку депутатський запит, і ви не хочете це винести на голосування?
Ми розглядаємо депутатський запит на сесії, так як ви звернулися.
Ну ось пропозиція винести на голосування.
Значить, пропозиція зараз буде ще.
Що, у вас такі пропозиції обличчя?
Ну, ну, будь ласка, вносьте ще пропозиції.
Ну так, будь ласка, що ж ви починаєте? Я ж об'ясняю, ви переда- перебиваєте. Ви теж трошки себе чимніше ведіть.
Запишіть, будь ласка, протокол.
Що?
Склав пропозицію.
Совершенно верно. Совершенно верно. Можете рекомендувати.
Олег Вікторович, ви мене вибачте, зараз дуже неприятне вам слово скажу.
Так, подождіть, ну що ви?
Коли я вам ось оці факти говорю, і ви щось так відкрито захищаєте це все і не хочете как би бачити, так как, как би да.
Це ваше лічне бачення. Так, все, давайте, бо я закінчу.
Чи не на руку ви це все робите?
Якщо голова за- ставив свого людину, яка буде виконувати обов'язки, він, він же ж не поставить того, кого не буде захищати.
Друзья, їдемо, вже вони получили склад керування, їдемо зараз.
Ну як же так?
Так.
Хай відкриває склад і хай покажуть це склад.
Так, подожди, ну успокойтесь, що ви...
Це і пряме невідповідальність. І срок ще можна зразу дати.
Іщенко!
Ще один
Іщенко!
Володь,
добавити.
Іщенко!
коли ко мені приніс від, коли цей запит приніс, я тобі сказав, що я згоден на те, щоб создати комісію, але не звільнення.
Ну, то ж не питання, ну комісію, комісію зараз.
Все. Тому я відзиваю, я відзиваю свій підпис під тим, що, що
Ні, не питання, то не питання.
Визиває підпис людина своє.
Не питання.
я згоден, що зараз треба скласти, скласти, скласти комісію, яка перевірить даний факт.
дванадцять є. дванадцять.
Все, що стосується правоохоронних органів, будь ласка, в міліцію і подавай.
На підставі чого ми сьогодні будемо звільняти?
Хай перевіряють. Ми не можемо звільнити, звільнити його без перевірки.
Там в кінці відсторонити. Бо коли щас, Олег, Олег Вікторович, Олег Константинович,
Тут звільни, звільнити написано. А хто буде керувати цим?
А скільки на лікарняному?
Ви на больничному, на боль...
було, було таке, коли не було, було таке, коли не було директора
відсторонений, на больничному.
Так, е, шановні депутати, так, все, Вік...
і інженера, виконував бухгалтер або автомобіліст.
Вікторович, ви вже свій ліміт вичерпали на чотири сесії.
Олег Вікторович, а можна узнати таке, це, скільки перебуває головний інженер на лікарняному?
Я бачу тут конф- конфлікт особистих інтересів просто.
Скільки ви перебуваєте на лікарняному питання?
Чистий
Я вам розкажу.
Я можу сказати, конфлікт інтересів виник одразу, коли я
конфлікт особистих інтересів.
Не затвердили статут.
почав проводити інвентаризацію. Е, Будь ласка,
Коли не затвердили статут.
Так, ми по...
главний інженер, мій главний інженер, будь ласка, дайте, дайте, Мати
Не твій, твій в тебе на
Подожди.
повагу!
пілорамі, а я інженер водоканала.
дайте, дайте, будь ласка, мені слово.
В тебе всі твої на водоканалі, на пілорамі.
Дайте, будь ласка, слово. Дайте, будь ласка, слово.
Вас же слухали.
Я тобі не кажу, як
Я,
Вас же слухали.
пан.
Дай комусь висказати думку.
я можу е, повністю запевнити депутатів по кожному цьому зверненню. Дозвольте. По, ну, тро, трохи, трохи.
Е, так, Руслан Миколаївич. Це буде довго.
Конфлікт виник тоді, коли я виявив факт е, продажі майна основних засобів, і це все було складено в акті, відображено в акті інвентаризації. Далі я звернувся до правоохоронних органів з метою проведення розслідування. В особистій розмові е, Іщенко Володимир Вікторович е, мені розповів, що автомобіль УАЗ вони здали на металобрухт е, без списання. І, будь ласка, прикрий нас у цьому.
Ну, вперед, ну, ви представляєте?
Да. Я це не, ну, можу покля, можну, можу поклястися перед е, там іконою і сказати, що його, його лунало таке прохання.
Ще й прикрий мене. Прикрий.
Надалі, надалі я давав йому безліч вказівок, які стосувалися виключно його обов'язків і виробничої діяльності.
Покажи наряди,
Перше, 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 я можу, я можу сказати, що діяльність, будь ласка, не перебивайте.
що ти давав, а не то, що ти кажеш що.
Е, є- Що стосувалося як охорони праці, що стосувалося е, підготовки внутрішніх документів, от, що стосувалося виробничої та фінансової дисципліни. Я е, ну, бачив величезний опір, величезний опір, і тому зараз ми, от і ви, нас, і наслідок, і наслідок, ось, е, і наслідок, ось є такі звернення, і виключно особиста ініціатива, от, для того, щоб це питання виносити на сесію.
Хватить регламент кончиться. Йдемо далі. Та ви ж не давали до Польницькому говорити.
Іщенко вже перебуває на лікуванні більше як місяць. Зокрема, минула неділя, не знаю як зараз, він відображений в лікарняних листах, перебуває на стаціонарному лікуванні у Житомирській лікарні. Тим, тим не менее, ми всі бачимо, як він кожен день їздить і просто нехтує, і просто нехтує, це не бред, і просто нехтує всіма правилами моральної етики, потім субординація у спілкуванні між головним інженером та керівником, от, е, зовсім не виконує, не дотримується трудової дисципліни, покидає робоче місце і не виконує мої, як директора, завдання.
Бред. Юрист тридцять.
Через що і з'являються вже такі псевдозвернення. По кожному факту я міг би сказати, якщо ми робили, наприклад, міськради, то не було кому взагалі е, зробити зазначений порив. Е, прийшло десять громадян, е, жильцов і
Руслан Петрович, давайте так. Е, все, я перепрошую. Е, я дуже вас прошу. Не будемо ми, ми не судді тут, ми не правоохоронні органи, ми не КРУ, ми не маємо права розбирати ваші нюанси. Є питання, будь ласка.
є.
Я єдине хочу сказати, що були факти, подали в поліцію, хай поліція розбирається.
Хай, хай розбирається і проводить розслідування.
Нам дадуть, нам дадуть матеріали, ми будемо приймати рішення.
розслідування.
Вікторович, подождіть, подождіть.
Секунду.
Ви подасте матеріали в поліцію.
Вони вже там є.
Отлично. Поліція проведе розслідування, подадуть нам матеріали, і ми відповідно приймемо що?
І, і сам, так.
Рішення. Правильно? Депутати?
Да, да.
Правильно?
Так.
Правильно. На сьогодні, що я думаю, щоб ми подивилися, створити свою депутатську комісію е, по, е, для того, щоб знімати Демчука, чи е, Іщенка ставить, чи знімати Іщенка ставить Демчука, ми повинні мати факти. Те, що зачитав один, і те, що написали інші, це взаємно
Не означає, що
Та там не інші написали.
обвиняє. Подожди. Ну, не це. Ми вас слухали півгодини.
Ви ж розумієте.
Я вас розумію, хто писав, там будете розбиратися, не ми будемо розбиратися.
Так інші писали.
Тому давайте так. Е, заслухали звернення е, одне, заслухали звернення друге, заслухали людину, яка дала, скажімо так, питалась дати пояснення, створюємо комісію, е, правоохоронні органи вже в суд подано, там і з тої, і з тої сторони, будуть у нас матеріали, ми з вами сядемо і приймемо рішення. Якщо проголосуємо за відсторонення, то це буде ваша рекомендація міському голові, а не рішення на звільнення, читайте закони. От, рекомендація міському голові. Зробимо, і ми зробимо, мабуть, раз і назавжди зробимо так, як робиться в обласної е, Обласної раді буде комісія по призначенню. Е, Вікторович, правильно? Як
Положення.
Е, Ви спочатку розробіть положення про конкурсну комісію по прийнятті на посади керівників комунальних підприємств.
Комунальних закладів. О.
Воно є по всіх міських радах.
Тобто його треба зробити, і це, я думаю, з ними всі питання, і не будемо займатися. Приймається таке рішення? Хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, рішення прийнято. І, і Руслан Миколаївич, все, все, Руслан Миколаївич, все.
І, і останнє, останнє. Я кожного депутата запрошую, якщо в його є сумнів, подивитися, що я роблю. Я відкритий.
Та що ти господи робиш?
Я відкритий.
Руслан Миколаївич, все, Руслан Миколаївич, я прошу
Будь ласка, приходьте, я,
Окна в мене купляй.
Руслан
я можу показати.
Дайте відповідь, чому ви не на суді.
Ти на трубі, чого ти трубу
Так, перестаньте.
Руслан Миколайович, чому ви не на
на К Р С не робиш?
Перестаньте, будь ласка.
суді?
Папірний, папірний, вийдете,
На трубу на К Р С чого не робиш?
Хай дасть відповідь.
вийдете, будете рішати папірний, лічне питання на вулиці.
Хай, хай всім дасть відповідь.
Саш, суддя на больничному, через то він на суді. Ну зараз суд
Уже три рази переноситься засідання суду.
То, то до суду, папірний, до суду.
скаже судді, чого воно переноситься. Ну так же ж Там же Капіщенка на, на лікарню.
Шановні депутати, переходимо до самого цікавого питання. Ми з вами всі дуже, дуже переживаємо за комунальні підприємства.
Місяць.
Дуже ми з вами переживаємо. От, і Василь Вікторович правильно сказав, каже, от міський голова повинен навести порядок спочатку в міській раді, потім виконком і депутати, а потім ми до людей підемо з чистою совістю і говоримо, шановні громадяни, платіть за мусор, прибираємо і так далі. От я вам на сьогоднішній день зачитую інформацію. Житлоремсервіс укладених договорів на вивезення сміття: Куцько, Примак, Папірний, Грушко, Михайлецька, Чирка, Лисак, Легенчук, Никифорова, Іщенко і Кижлай.
Черняєва теж вони.
Подождите, это М К П Житлоремсервіс дев'ять. М К П Радомишль, Другарян, Шатилович, Сірош, Черняєва, Романенко.
Так, а Баньков?
Не знаю, виясняйте.
Я теж.
Що це? Що?
Спокойненько.
А к какому я отношению к
Так, спокойно, не знаю. Поэтому я вам надаю офіційну інформацію. Шановні депутати мої,
А хто вам подав?
подаю інформацію і прошу дуже вас, а навіть більше вимагаю, на слідуючу сесію, щоб ви мені отак, як це зробив я, принесли оплату і договор на комунальні послуги. А якщо в кого є, я е, перепрошую за наших керівників, ми їм поставимо до відома, щоб ви внесли і ми це внесли зміни в реєстр.
Вибачте, я звертався до старого і до нинішнього комунальщика.
Да, прошу.
Давайте я перше заключу договор. Я кажу, по Миргороду трактор навіть не ходить і з людьми не заключив договор. Ради мене вони туди не поїдуть.
Буде ходити трактор, купили прицеп, зараз переобладнуємо, трактор буде ходити. Тому, е, ні.
Ну, заключіть договора нам нужні, нам не
Значить, давайте, значить...
договора нам нужні.
Що я заключив договор. Наш житлоремсервіс.
Шановні, со мной, со мной не надо заключать. Со мной не надо.
Я житлоремсервіс.
Я ж в квартирі живу.
Я прочитав, немає вас там. Це Іщенко цей подав. Ну, Распутін коли заключає, із депутатів немає у вас.
Ну так квартира на кому?
Я жінку
Олег Юрійович, а до кого звернутися мені, оскільки я кожного місяця плачу кошти, і в мене мусор забирається?
Так, все. Директор водоканалу, М К П, може, водоканал не надо. Так, шановні, шановні депутати,
Приємно, що моя фамілія
Перевір.
да, значить, будь ласка, буде фамілія, ми на следующий раз зачитаємо, виясняйте.
прозвучала, і кошти платяться регулярно.
Я веду до того, що як ми хочемо, щоб в нашому місті був порядок, щоб наші люди не мусорили, вивозили сміття вчасно, щоб не було його цих мішків. Знаєте, коли приємно, коли е, проїхав трактор в четвер по графіку забрав, а в суботу винесли мішки і до слідуючої середи там вони стоять. То, мабуть, давайте, коли ми будемо знати, що ми, з нас нема питань, і ми тоді можемо пройти і подивитися. І останнє. Е, дуже велике до вас прохання депутатів, які в нас чотири вулиці просив Дзюблик, подавали завдання депутатам е, звернення зробити на виділення коштів на ямковий ремонт. Оголосіть вулиці.
А коли ми цю комісію?
Вулиця Кірова, слухайте, депутати, Кірова,
Мала Житомирська,
міськради,
Котовського і міськрада.
Котовського, міськради. Значить, е, по-моєму, ще одна. П'ять, е, п'ять по двісті тисяч. І ще якась одна вулиця. Зайдіть, уточніть. Значить, е, народний депутат Дзюблик вини-, вроді би винайшов можливість виділити на ці вулиці по двісті тисяч на поточний ремонт. Він просить від громадян, щоб ви зробили звернення і передали йому терміново сюди, ми передамо. Підписи, що просимо виділити кошти для ямкового ремонту. Шановні депутати, повістка денна.
А стосовно комісії, коли, коли ми будемо набирати?
Комісію будемо. Повістка денна нам на цьому вичерпана, сесію оголошую закритою.
Нічого.
Так.